Ваші ікони не такі святі, як наші ікони. Одна церква може заробити близько трьох з половиною мільйонів гривень щомісяця, і це завдяки продажу товарів та наданню релігійних послуг. Нині в Україні діє близько тринадцяти тисяч парафій Московського патріархату, які перебувають у підпорядкуванні Російської православної церкви.
Я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Проте з кожним днем дедалі більше українських церков приєднується до Православної церкви України. Одне з основних джерел доходів пов'язане з продажем свічок. У церквах Московського патріархату існує монополія, відповідно до якої свічки на продаж можна закупити лише у лаврі, де їх продають просто пачками. Такі оптові поставки є джерелом заробітку для єпархії, але слід зазначити, що це не єдиний спосіб отримання доходів.
А що, священик повинен йти пішки, по-вашому?
Єпархії щомісяця одержують внески з церков, в середньому близько триста гривень з кожного приходу. Це дозволяє їм заробляти приблизно п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Крім того, у П Ц М П існують корупційні схеми. Наприклад, раніше для встановлення священником у парафії потрібно було заплатити двадцять п'ять тисяч доларів, і це при курсу вісім. Ці гроші легко можна було відбити завдяки пожертвуванням. Це вінчання, відспівування та молитовні записки. Одним з найяскравіших представників церкви є скандально відомий Паша Мерседес.
Телефон. Что вы делаете? Это ж прямой эфир.
Не давай нічого, не давай нічого.
Телефон отдайте.
Не дай нічого.
Алло.
Ні.
Пошли, я
Пойдем.
Служба безпеки України вручила митрополиту У П Ц Московського патріархату Петру Лебедю нову підозру щодо підривної діяльності проти України.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні.
Наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство зазначило, що за день до оголошення Павлу першої підозри він дав відеоінтерв'ю одному з українських ЗМІ. У цьому відео він заперечив існування України як суверенної держави.
Зараз ми все представимо.
Служба безпеки України.
Я слідчий слідчого управління Головного управління С Б У в місті Києві та Київській області. Петро Дмитрович, я вам повідомляю, що ви обґрунтовано підозрюєтесь у вчиненні виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті чотириста тридцять шість е, з позначкою два Кримінального кодексу України.
Чекайте, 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 не спішіть, треба мені адвоката.
А я вам у вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною один статті сто шістдесят один Кримінального кодексу України. Ось ваш примірник.
Я не прийму.
Поки не буде в мене адвоката.
Зазначається, що священник назвав російську збройну агресію проти України громадянським конфліктом, який триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Ініційована ес бе у судова лінгвістична експертиза підтвердила ці факти злочинних дій, повідомляє відомство. Представники ЗМІ кілька разів питали скандального священника про те, чи вважає він Росію країною-агресоркою. Той спочатку ухилявся від прямої відповіді. Митрополит Павло заявив, що засуджує агресію, але не уточнив, чию проти кого. Коли його знов запитали, Паша Мерседес цинічно відповів: «Росію не вважаю агресором, тому що в мене там живе сестра».
Російську Федерацію не являю агресором, тому що у мене там живе сестра.
Павло Лебідь, відомий також як Паша Мерседес, завжди виявляв особливе ставлення до Росії. одинадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на круглому столі, присвяченому Євромайдану, він схвалював дії міліції та глузливо питав, скільки платять студентам за участь у протестах.
До вечора умрете все. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час богослужіння митрополит Павло порівняв Віктора Януковича з Ісусом Христом та висловив йому свою підтримку. Це викликало обурення, і речник Володимира Волинської єпархії У П Ц М П Віктор Мартиненко звернувся до нього з проханням не робити гучних заяв від імені всієї церкви. Також він заявив, що Крим ніколи не був українським.
Слухай сюди. А ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на питання газети «Сьогодні» про його ставлення до президента Володимира Зеленського митрополит Павло назвав Україну агресором у війні на Донбасі.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, горе вам, бійтеся.
Ви бандеровець?
Да.
дві тисячі двадцятого року на міжнародному фестивалі православного кіно «Покров» він закликав до єдності з Росією, а після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять другого року відмовився засуджувати дії російської влади, стверджуючи, що українці пожинають плоди своїх дій. Також під його керівництвом було демонтовано старовинний бароковий іконостас у селі Низкиничі за припущенням через невідповідність канонам російської церкви. Частина іконостасу була спалена, а нещодавно його шматки почали знаходити у різних церквах. Релігіознавці вважають, що Паша Мерседес знищив цей іконостас не просто так, і вважають, що гроші, одержані від продажу полотен, могли бути використані для хабаря на посаду намісника Києво-Печерської лаври. Крім цього, Паша Мерседес неодноразово атакував журналістів, називаючи їх душевно хворими та невеждами. Він нападав на журналіста телеканалу один плюс один Михайла Ткача у дві тисячі одинадцятому році,
Присилайте людей, а не жовторотиків. Ти прийшов як бомж, ви як бандити.
Так будівельник.
Це просто, знаєш, невежди, яких світ ще не бачив. Ти душевно хвора людина.
на журналістку видання «Кореспондент» Ксенію Карпенка у дві тисячі дванадцятому році, заломивши їй руку та відібравши мобільний телефон.
Владика Павло через це викрутив їй руки і забрав мобільний телефон, на який кореспондент записувала інтерв'ю.
Коли журналістка намагалася забрати телефон з машини священнослужителя, він почав її штовхати в спину і витягувати з автівки. Інцидент вдалося зафіксувати фотографу журналу.
У січні двадцять третього року проти митрополита Павла було порушено кримінальну справу. Він звернувся до віруючих, скаржачись, що ер пе це у забрали Успенський собор у Києво-Печерській лаврі. Також він звинуватив українську владу у вбивстві тисячі немовлят та мільйонів людей і назвав пе це у розкольниками. Не награбував, а намолив. Мільйонер з кадилом. Паша Мерседес успішно зібрав свою власну імперію, накопичивши знатний стан завдяки пожертвуванням на храм. У селі Вороньків, колишньому наміснику Києво-Печерської лаври, належить двоповерховий будинок. Саме в ньому Паша Мерседес і проведе свій домашній арешт. Його площа становить п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, а побудований він на ділянці площі сорок соток. На ділянці також розташований гостьовий будинок площі сто сімдесят квадратів. У дві тисячі шістнадцятому році маєток виставляли на продаж. Тоді його оцінили в один мільйон триста тисяч доларів. Мовилося, що будинок мебльований роботами італійських та англійських майстрів, але охочих тоді придбати не знайшлося. Також у власності Павла є особняк у Печерському районі столиці, площа п'ятсот сорок шість квадратних метрів. Окрім спальні вітальні, там є своя турецька лазня, сауна, басейн та навіть ліфт. Аби добиратися до своїх домовладінь, колишній намісник Києво-Печерської лаври зібрав непоганий автопарк. До слова, коментуючи свою автівку за мільйон, митрополит дописувався: а що, священик має йти пішки?
А що, священик повинен йти пішки, по-вашому?
Під час роботи в лаврі митрополит встиг продемонструвати три автомобілі «Мерседес». Ось така от Божя благодать.